Праведний умирає, і немає нікого, хто б узяв це до серця, і мужі побожні беруться з освіту, і немає такого, хто б те зрозумів, що від зла забирається праведний з світу. Він відходить із миром, на ложах своїх спочивають, хто ходить прямою дорогою. Та наблизьте сюди, ви сини чарівниці, насіння чужоложникове та блудниці. Над ким розкошуєте ви, над ким розкриваєте рота, висовуєте язика. Хіба ви надіти переступу, насіння брехні? Ви, що палитесь пристрастю серед дубів, під деревом кожним зеленим, що дітей над потоками ріжете, під скельними щілинами. У гладеньких каміннях потоку твій уділ, вони, вони доля твоя. І їм ти лила жертву литу, хлібну жертву приносила. Чи цим я заспокоєний буду? Нагорі на високій та висуненій ти поставила ложе своє, і туди ти приходиш приносити жертви. І ти за дверима й одвірком кладеш свого пам'ятника культового, бо ти відступила від мене, обнажаєшся входиш, поширюєш ложе своє, і складаєш умову собі з одним з тих. Що з ними ти любиш лежати, де місце нагледеш. І ти до молоха з Оливою ходиш, і намножуєш масті свої, і посилаєш далеко своїх посланців, і знижаєшся аж до шолу. Ти змучувалась на численних дорогах своїх, але не казала, зрікаюсь. Знайшла ти оживлення сили своєї, тому не ослабла. І за ким побивалася ти та лякалась, що невірною стала й мене не згадала, не клала на серці своєму. Хіба не тому, що мовчав я від віку, то ти не боїшся мене? Я виявлю про справедливість твою та про вчинки твої, та вони не поможуть тобі. Як ти будеш кричати, нехай порятує тебе твоя зграя бошків. Але вітер усіх їх розвіє, схопить подих. Хто ж на мене надіється землю Веспеткує і гору святою мою одідичить. І він каже Будуйте дорогу, будуйте дорогу, почистьте дорогу, заберіть перешкоди з дороги народу мого. Бо так промовляє високий і піднесений, повіки живущий, і святий його імення. Пробуваю я на височині та в святині, і зламаним та зупокореним, щоб оживляти духа скромних, і щоб оживляти серця згноблених. Бо ж не вічно я буду судитись. І не завжди я гніватись буду, бо дух завід обличчя мого зомлів би та й душі, які я вчинив. Я гнівався був за гріх користолюбства його, та й уразив його, заховав я обличчя своє лютував, та пішов він, відступний, дорогою серця свого. Я бачив дороги його, і вздоровлю його, і його поведу й дам потіху для нього і для тих, що сумують із ним. Створю я плідуст, спокій, спокій далекому та близькому. Говорить Господь і вздоровлю його. А ті несправедливі, як море розбурхане, коли бути спокійним не може воно, і коли води його багно йому викидають. Для безбожних спокою немає, говорить Господь.